Так, якщо мене добре чути і всі зібралися, і ви можете, будь ласка, я всіх запрошую писати в чат, якщо щось вам буде відгукуватися, але або ви будете хотіти щось прокоментувати, і я запрошую, якщо треба, включатися голосом, щось говорити, щоб у нас було таке більш живе спілкування. І почнемо з боргів. Борги. В цілому це позичання певної енергії з майбутнього. Тобто, коли ми беремо в борг, ми створюємо ситуацію, коли певну життєву енергію, певну енергію стосунків ми наче притягуємо з нашого майбутнього, бо ми ще не маємо цих грошей, ми ще їх не заробили, а ми вже їх притягли в своє життя і витратили на щось в сьогоднішньому дні. І коли ми прийдемо в майбутнє, в нас там ще немає ресурсів, ще немає заробітку, ми тільки прибули, але в нас вже є там борги, нас вже там хтось чекає чи щось, і таке, а, давай, давай, я тебе чекаю. Таким чином ми створюємо собі в майбутньому певні проблеми і начебто кажемо, я зараз слабкий, а тоді колись я буду сильним, і ти там колись та сильна, ти з цим впораєшся, а я сьогодні якось на тебе в майбутньому це перекладу. Неприємність в тому, що там в майбутньому це знову ти. І ще й до всього з якимось шматочком вже витраченої енергії, бо її вже в тебе нема, ти вже її в минулому залишила. Внутрішні причини цього на такому особистісному рівні, якщо ми не йдемо в системний рівень, це дисбаланс між внутрішньою дитиною і внутрішньою батьківською фігурою. Коли батьківська фігура відсутня або недостатньо сильна, дитяча фігура починає без оцього якогось настанов, правил, які встановлює внутрішня батьківська фігура, починає, звичайно ж, забирати більше простору собі, а дитина не розуміє, як відкладати задоволення, дитина не розуміє, як розподіляти гроші, дитина хоче і бере. І тоді ми опиняємося в ситуації, коли Ми взяли більше, ніж у нас було, і те, що в нас було, розпорядилися ним, ну, незбалансовано. Це на особистісному рівні. І, звичайно ж, на особистісному рівні це виникає тоді, коли в цього є більш глибокі корні в родовій системі. Які корні в цього є в родовій системі? Перше, це людина, яку дорога серцю дитини, яку не можна любити напряму, яку в сім'ї вважають поганою. Це може бути дядько, це може бути брат, це може бути там тітонька, якась сестра мами, це може бути сама мама, це може бути тато, які проявляли марнотратство яскраве таке, да? Хтось грав, хтось витрачав гроші бездумно, і за це його засуджували, і потрапив в якусь халепу, і вся сім'я від цієї людини, наприклад, відвернулася і відмовилася, він чи вона пропащі. А в серці дитини є любов до цієї людини, але любов проявляти не можна, бо це не буде схвалено важливими дорослими, які в житті цієї дитини є, і тоді відбувається оцей феномен поєднання в поганому. Коли я не можу любити і проявляти любов до цієї людини, і тоді я просто проявляю її якості, причому ті самі, за які її засуджували, за які її викинули з системи. І тоді ну, там, людина, може, пила і виносила гроші з дому. Людина, може, там мала коханку і потрапила в якусь залежність, або її шантажували, вона виносила гроші з дому. А шантажували ж, звичайно, чимось, чим, ну, чого вона соромилася, чи що було недозволене. І все це ну, людина починає проявляти яким чином? Вона, ну, витрачає гроші більше, ніж в неї є. Ну, фактично виносить гроші з дому. Да? І це такий спосіб проявляти свою любов. І тоді, коли ми знаходимо цю людину, даємо їй місце в системі, визнаємо її приналежність до системи і даємо собі право любити її по-іншому, ну, просто пам'ятати, просто знати, що це мій родич, тоді зникає необхідність таким чином проявляти цю людину, таким чином її демонструвати і таким чином з нею поєднуватися. І коли зникає внутрішня причина для боргів, тоді в зовнішньому світі виникає можливість якимось чином вирішити цю ситуацію.
Іноді, і це частіше буває, коли, наприклад, є один борг, який людина ніяк не може закрити, тягне за собою там все життя, там перепозичає, ну, тобто, знаєте, якась така довготривала історія. Може бути ще одна історія. Людина тільки віддала борги, тільки розрахувалася, бац, наробила нових. І це таке колесо білчине чи хом'якове, де вона весь час знаходиться в цьому намаганні позбутися боргів, потім неможливості без них бути. І тоді треба розбиратися, а що, яку вторинну вигоду людина отримує через оці борги. І це може бути різне. Наприклад, коли в людини є борги, вона не має давати гроші комусь, кому вона не хоче їх давати. Ну, не прийде ж мама, не скаже, там, допоможи молодшому братові, бо в тебе і самого борги. Не прийде там чоловік, не скаже, давай допоможемо моїй мамі і щось купимо, бо у вас борги. Може бути така причина. Я таким чином захищаюся від того, щоб давати гроші тому, кому я не хочу їх давати. Може бути інша причина, коли людина робить борги, вся сім'я або якісь інші близькі люди, навколо друзі, навколо неї поєднуються і починають їй допомагати з цими боргами впоратися. Хтось дає роботу, хтось придумує якісь схеми, як з чим, хтось просто гроші дає. І людина тоді відчуває свою значущість і любов до себе. І тоді для того, щоб відчувати цю любов, вона буде прокручувати знову і знову цей сценарій з тим, щоб от побути в центрі уваги, отримати оцю підтримку і любов, яку, можливо, іншим чином вона і отримує, але не вміє відчувати. Бо колись тільки через такий механізм навчилася отримувати увагу, да, через оцю бідовість. Да, ой, вона в нас така проблемна, ми з нею так намучились, і це вже там, тут вона щось там зламала, ми за неї платили, тут вона щось розбила, ми за неї платили, тут вона щось взяла, і ми за неї платили. І це таке, ну, як наче мене приймають такою, яка я є, з усіма своїми моїми проблемами і так далі. І от коли я в цих всіх проблемах, я відчуваю, що ну, якесь прийняття і любов. А коли зі мною все нормально, всі ж такі хух, і починають дивитися в якийсь свій бік нарешті. І тоді я як загублена, без уваги, без без якогось значущого місця в сім'ї. Ну, це починає схожий симптом з тим, як, наприклад, часто маленькі діти хворіють для того, щоб отримати увагу дорослих, щоб мама не пішла на роботу, залишилась, почитала книжку, може, якось поговорила, чи якусь там ніжність, прихильність проявила. Так само іноді до дорослих не проявляють прихильності, коли вони хворіють, а проявляють прихильність, коли вони потрапили в дійсно серйозну якусь халепу, проблему. Ну так, коли розумієте, що прийдуть там, ну, якісь колектори будуть щось відбирати, або якась ну, люди такі мобілізуються, щоб допомогти. Тоді людина розуміє, що ось з проблемами я комусь потрібний, а без проблем ні. Тоді, і це підсвідомо, звичайно, це не сидить людина так і розмірковує, але підсвідомість так це бачить і таким чином вирішує для нього цю проблему потрібності, побаченості, включеності в сімейне життя. Як є такі дітки, які не вміють гратися через пропозицію «давай пограємо, хочеш, я дам тобі свою іграшку». Воно вміють гратися через те, щоб прийти, щось поламати, розбити, тоді за ними ганяються якось там, хочуть за це і їм помститися, і вони тоді, ну, відчувають себе включеними в гру. Оце саме такий трошки дивний спосіб включення в гру. І у будь-якому разі наявність боргів є симптомом. От симптомом чого? Симптомом того, що ми взяли це в когось і поєднались з кимось у болі чи в поганому, як кажуть, чи симптомом того, що є в людини, в якої борги, вторинна вигода, яку він таким чином отримує, і якщо він відмовиться від боргів, якщо в нього не буде боргів, то він позбудеться цієї вторинної вигоди і чогось важливого в своєму житті. І тоді, знову ж таки, ми перевстановлюємо ці зв'язки в роботі з тим, щоб людина системно відчула і себе на своєму місці, і себе включеним, і себе своїм. Їй не треба було таким чином отримувати ну, цей бенефіт, це добро від своїх близьких. І тоді виникає можливість внутрішня проблему з боргами вирішити. І якщо піти ще глибше на так званий кармічний рівень, Борги виникають тоді, коли ми створюємо причини для боргів. Причини для боргів – це коли ми заборгували щось важливе, можливо, нематеріальне, комусь іншому. І що це може бути? Це може бути та сама славнозвісна вдячність батькам за життя. Це може, наприклад, вдячність комусь, хто системно відіграв дуже велику роль. Ну, наприклад, в вашій системі є хтось, хто колись, наприклад, врятував вашого предка якогось більш давнього або когось з ваших батьків. Тобто його дія, хороша чи погана, сприяла тому, що ваш рід вижив, життя продовжилося і дійшло до вас. Але про нього забули, йому не подякували або навіть не побачили цю його дію як отаку важливу, яка зберігає життя. І тоді виникає борг. Ну, борг – невіддана дяка. І на кармічному рівні це створює в житті людини, проростає причинами для матеріальних боргів. Вот. І це також можна побачити, коли ми працюємо з боргом як із симптомом, і врегулювати це на системному рівні, і, можливо, зробити потім якусь символічну дію на честь тієї людини, яка покаже, ну, вашу вдячність, і ця дія може бути чимось схожа на ту дію, яку він вчинив в символічному плані. Ну, наприклад, якщо ця людина врятувала життя, ну, наприклад, витягла там з-під потяга, або там з-під машини, або на якійсь там аварії просто витягла, чи на війні десь витягла, то ви на честь її робите якусь дію, яка рятує життя. Це може бути донат кудись тій організації, яка займається порятунком життя людей чи тварин. Або це може бути Відмова в своєму житті від якихось дій, які шкодять життю на певний проміжок часу. Тому що на все життя взяти таку аскезу неможливо, ви її порушите, і це буде ще гірше. І знову ж таки, що це може бути? Це може бути зменшити час сидіння в телефоні, ніколи не дивитися в телефон, там, коли переходиш дорогу, переходити дорогу тільки на зелене світло, відмовитися від якихось дуже шкідливих звичок на якийсь проміжок часу з присвяченням цього тому, що я присвячую це тобі, який врятував життя. Якщо це людина, яка нагодувала, нагодуйте когось, кому це потрібно. Знайдіть, кого пригостити, знайдіть, кого нагодувати. Це тут також дуже, дуже часта історія на наших теренах, де було голодоморів кілька. Вчасно нагодована дитина могла вижити або людина, і завдяки цьому врятуватися цілий рід. Тому нагодуйте. Якщо людина, ну, наприклад, зігріла або дала дах над головою, запросіть до себе там в гості когось, хто, наприклад, шукає, де переночувати, ну, по приїзді в ваше місто. Не обов'язково з вулиці когось незнайомого, але ну, надайте дах над головою, допоможіть знайти дах над головою комусь, кому це потрібно. Якщо людина вивела когось, вказала шлях, поділилася якоюсь інформацією, поділіться інформацією. Якоюсь важливою, для вас важливою, цінною інформацією поділіться з тими, ну, хто буде її шукати, для кого вона буде важливою. Це може бути навіть купити якусь важливу книжку і подарувати. Це може бути, ну, дійсно поділитися якимись контактами цінними. Тобто, але цю символічну дію треба зробити, тримаючи в голові цю людину і посвячуючи її тому, що вона зробила для вашого роду. І таким чином, знову ж таки, ми прибираємо з свого життя причини боргів кармічні, але далі все рівно треба зробити дії, які <laughs> пов'язані з тим, щоб їх там реструктуризувати, виплатити і так далі. І просто це буде легше, з'являться якісь можливості, які ви до того не бачили, або вони до того не існували, для того, щоб ви змогли цього боргу позбутися. Бо він як симптом передав вам ту інформацію, яка була потрібна, і він більше не потрібний.
Оля, я не зовсім зрозуміла ваше питання. Питання в тому, що зробити. Ні, ніяких ритуалів не треба. Ви просто робите щось, ви маєте в голові ідею про те, що вам треба зробити якусь дію, направлену на, ну, збереження життя, підтримку когось харчуванням, підтримку когось дахом над головою або підтримку когось інформацією. І ви, ну, дивитеся навколо себе, і коли у вас є таке внутрішнє завдання, ви обов'язково побачите того, кому це потрібно, для кого це буде зараз, ну, благодіянням. І ви це робите і присвячуєте це, ну, тій людині.
Тобто присвята буде доречною, що я присвячую.
Да.
Вона повинна бути прописана хоча б, чи просто продумана і промовлена?
Вона має бути в голові, вона може бути промовлена. Якщо це доречно, ви можете розповісти тій людині, що, знаєш, я роблю це в пам'ять про когось, хто колись врятував мій рід саме таким чином. Там врятував життя або нагодував і так далі.
Зрозуміло.
Можна це сказати, можна не говорити цього людині, ну, для якої це робиш, а просто всередині себе сказати, я роблю це в пам'ять про тебе.
Зрозуміло, дякую.
Лариса.
Добрий день.
Добре.
Я хочу трошки поділитися сумною історією, якраз на часі і на роботі у мене працює молодшою медсестрою жінка, в якої чоловік був ігроман, і в результаті борги, борги, по життю борги, і в результаті він скоїв суїцид.
Угу.
Потім у неї є син, якого там, ну, з підліткового віку, там десь, ну, в результаті він десь років 4-5 у нього було таке, що він борги, він також загрався в телефоні, все. Потім женився, одружився, дитинка є, все, і оце зараз знову борги, і вона в вічних боргах, то десь за кордон їздить не просто для себе заробляти, а просто щоб віддати ті борги. І я думаю, не знаю, я взагалі, чим я можу, що порадити, і я розумію, що в людини повинен запит бути, і чим я можу морально допомогти взагалі. Я розказувала, що це якби психотерапевтична ситуація. Звісно, що там в психотерапію ніхто дуже не йде і не хоче. Ну, взагалі, як би ви порадили, що в цій ситуації?
В цій ситуації треба в цілому дати синові, ну, таке, як дозвіл любити батька.
Розумієте?
Почати йому говорити, що батько дав тобі життя, і колись я його любила, і він там щось робив хороше, і в нього були хороші якості, і ти можеш його любити, не дивлячись на всі там інші речі. І це добре, що ти схожий на батька. Ти можеш любити його, ти можеш бути його сином, і я рада, що саме він твій батько і саме ти його син. Я люблю тебе таким, який ти є. І це може всередині нього, ну, щось, ну, тому що в цілому то розстановка потрібна синові. В нього запиту на це немає.
Угу.
Але якщо людина бачить це, скоріше за все, не дозвіл, заборону на те, щоб любити батька, він отримав від неї. Він бачив, як страждала мама, він її жалів, і він не хотів, ну, і він там якось зневажав чи злився на батька за те, що так відбувається. І тому від цієї ж самої мами, незалежно в якому віці, можна отримати словами через рот дозвіл любити свого батька. І вона може казати: знаєш, я вдячна твоєму батькові вже хоча б за те, що в мене є ти.
Розумієте?
Якби не він, тебе б не було. І це правда.
Ну, так.
Якби не він, був би хто завгодно, але не цей син. І можна казати, і в ньому було багато хорошого, і за це хороше там я його любила, і ти можеш його любити. І ну, от такі речі казати йому, проговорювати і дати йому право відчувати любов до батька. Тоді в нього поступово зникне необхідність любити його через оце.
Угу.
Бо це просто дуже явний прояв любові до батька, якого не можна любити, бо він поганий.
Бо
Тоді я теж стану поганим, і мені буде можна.
і так, і угу. І там виходить, що прямо такої заборони аж немає. Вони якби все шанують, вони згадують там, ну от так, ну а можливо десь на більш глибшому рівні таке відбувається, бо ситуація показує це, виходить, що я, ну якби.
Ну, ситуація показує, що ну, десь на глибинному рівні цього дозволу немає. Це перше. Друге, можливо, дійсно є от історія про щось глибше, що колись хтось врятував, і тоді, ну, я не знаю, можна робити щось хороше для тих людей, в яких є борги.
Для інших людей, в яких є борги.
Це краще матері сама в боргах і щось робити хороше для тих людей, в яких є борги.
Да. І це може бути поділитися грошима, хоча б якимись невеличкими з посвятою.
Угу.
Я присвячую це тому, щоб ти зміг вибратися з боргів. А це може бути поділитися якимось іншим ресурсом, наприклад, часом.
Угу.
Да? Я там, не знаю, посиджу з твоїми дітьми, щоб ти попрацювала і, ну, заробила трошки більше грошей на виплату своїх боргів. Або поділитися інформацією про те, що, наприклад, можна реструктуризувати борги, є така можливість. Тобто поділитися чимось, що може допомогти цим людям із посвятою, що я ділюся цим для того, щоб в світі стало менше людей, в яких є подібна проблема. Я колись в каналі проводила практику Тонглен і казала, що є одна з варіацій цієї практики, коли ти знаходишся всередині проблеми, всередині якогось твого болю, і тоді ти просто береш на себе біль інших людей, які в такій самій ситуації. Просто сказати, ну, раз я вже в боргах, раз я вже в такій ситуації, ну, нехай я заберу собі біль і проблеми тих людей, які, ну, в схожій ситуації знаходяться. Хай через мій біль вони від цього звільняться. Я вже все рівно це проживаю, мені, ну, наразі нікуди від цього не дітися. І кожного разу згадувати про це, що я б хотіла, щоб всі люди інші, в яких є схожа проблема, позбулися цієї проблеми через мене. І це також може допомогти, бо це створює причини для того, щоб вийти з боргів.
Семена.
Да,
Да. Кармічне насіння, да.
це створює кармічне насіння. Але, ну, в цілому добре робити всі три речі.
Угу.
Подивитися на свій особистісний рівень і подивитися, чи в тебе немає, ну, дуже там збільшеної там внутрішньої дитини, яка зайняла забагато простору, і тоді просто її трошечки збалансувати з внутрішньою батьківською фігурою. А тоді подивитися на сімейний рівень, чи нема когось, кого ти таким чином любиш через ці борги, або чи нема чогось, що ти таким чином отримуєш від своїх рідних через ці борги. І подивитися на кармічні причини. Чи немає когось, кому ти можеш допомогти, чи кому ти заборгував.
І ну, разом ці три причини, вони дуже три дії, вони дуже потужно допомагають і можуть дуже швидко привести, ну знаєте як, вони не приводять до закриття боргів, а вони приводять до людей знань ситуацій, в яких можна швидко заробити і закрити, отримати реструктуризацію, продовження цього боргу так, щоб можна було виплачувати, не витягуючись в нитку, отримати ідею, завдяки якій ти заробиш і це все закриєш і підеш далі. Тобто це як коли ти працюєш з симптомом, який фізичний, який про хворобу, про тіло, і коли зникає причина цього симптому, це не означає, що ти обов'язково на 100% просто зцілишся. Ти знайдеш людину, яка приведе тебе до зцілення, хорошого лікаря, якісь нові ліки, якусь нову лікарню, в якій є якась програма, в якій тобі допоможуть. Просто знання про якусь дієту, про якесь щось, що виведе тебе з цього стану. Але для цього треба, щоб послання симптому було прийняте і усвідомлене. Тоді просто симптом стає непотрібним, і він може піти. І тоді дуже швидко знаходяться шляхи для того, щоб він пішов. Якщо ж ми не почули, не розібралися, що він нам хотів сказати, цей симптом, він буде повертатися. І борги – це так само симптом системний, дуже яскравий, і через них можна, ну, щось важливе зробити для себе і для свого роду. От, я тепер зроблю
Дякую. Дякую.
паузу.